Вітаю вас, друзі! В сьогоднішньому відео я вам розповім про механізм психологічних захистів. Чи були у вас такі ситуації, коли ви говорили або робили якісь такі дуже дивні дії, ірраціональні, які собі потім не могли пояснити? Ну чому в конфліктах я себе так веду? Ну хіба я не могла відреагувати по-іншому? Ми думаємо, що ми самі себе контролюємо, але насправді в критичних ситуаціях можуть включатися психологічні захисти, які ми не усвідомлюємо, а потім можемо самі себе винуватити і не розуміти, в чому коріння моєї проблеми. Це відео також буде корисним не лише для самопізнання, а для того, щоб розібратися в стосунках з вашими близькими людьми або з колегами на роботі. Перед тим прошу вас поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, щоб не пропускати нові цікаві та корисні теми. Отже, поїхали. Поняття захистів залежить від того, в підході якого вченого чи в якому напрямку психології, психотерапії ми будемо про них говорити. Почнемо з основоположника, з людини, яка ввела поняття захисти, Зігмунда Фройда. До речі, він їх описав приблизно 10, але їх існує, все ж розвивалося, близько 40. Ненсі МакВільямс описала орієнтовно 35 видів захистів. І Зігмунд Фройд говорив, що захисти, до речі, він це взяв із військово-тактичної лексики, і нам ця військова тематика пригодиться для розуміння і для образності сприйняття такого складного феномену, як захисти. Зігмунд Фройд говорив, що захисти формуються в дитинстві та модифікуються протягом всього життя. І вони покликані знизити тривожність, витіснити з сфери свідомого в несвідоме неприйнятні уявлення, почуття, відчуття, події, емоції. І вони існують ще й для того, щоб вирішити внутрішній конфлікт невротичної особистості і відновити емоційний баланс. Це, знаєте, як говорять, чого я не пам'ятаю, того не було. От щось приблизно так само. Якщо ми говоримо про підхід Мелані Кляйн, необхідно згадати, що там в теорії об'єктних відносин є такі цікаві поняття, як добра грудь і погана грудь. Немовлятко, яке годує мама, так собі психологи, які сповідують цей підхід, пояснюють, не усвідомлює ще, що грудь, яка мене годує, дає тепло, насичення, знижує мою тривожність, дає мені безпеку, є хорошою, Але в той же час вона є поганою, тому що коли мені треба, я плачу, мені холодно, мені голодно, її нема. Дитина ще не розуміє, що це одна й та сама грудь. І основою захистів є базальний конфлікт між бажанням отримати любов, безпеку і насолоду. Якщо ми говоримо про підхід Карен Хорні, вона говорила, що захисти, система захистів вибудовується довкола ідеального я, уявлення про себе, і покликані приховати і від себе, і від оточуючих свій внутрішній конфлікт, який вирішується шляхом поширення його, перенесення, екстраполяції на зовнішність, на зовнішніх людей. І це виникає під тиском соціуму. Тепер я вас попрошу уявити, щоб легше зрозуміти це, що ідеальне я – це прекрасний замок діснеївський. Зовнішньо, а внутрішньо там все поцвіло, немає ні опалення, холодно, вогко, немає десь дверей, але зовнішньо все гарно виглядає. Пташечки співають, квіточки цвітуть. Цей замок захищається системою захистів, ровами, мурами, солдатами, вояками, які з мечами накидаються в міжособистісних стосунках на людей для того, щоб ні я не зайшла в той замок, не дай Боже, туди хтось прорветься, і я за ним піду і побачу, що, виявляється, у мене є комплекс меншовартості, що я гірша, ніж інша, що я некрасива, що я якась тупа, нерозумна, що я невдаха. Ні-ні-ні, не дай Бог. Я прекрасна, чудова, освічена, гарна людина. Все. І не доведи Боже, хтось мені буде вказувати, що я тупа, що в мене якісь не такі ноги, не така зовнішність, що в мене якийсь одяг не такий. Я буду зразу нападати. Тобто приховати усе в замку. Дивіться тільки здалеку. Я не допускаю нікого до свого болю, до своєї слабкості. Так, якщо ми беремо меншовартість, хто нам говорив про меншовартість, про комплекс меншовартості? Альфред Адлер. Але він говорив так, що з дитинства в кожному замку, в кожної людини є та меншовартість. Але людина не відгороджується від негативного досвіду. Вона розуміє, так, у мене є цей досвід, але мені треба рости. От я з бідної сім'ї, немає грошей, якийсь я негарний. Так я можу, я доб'юся. Включаються механізми компенсації і гіперкомпенсації. Якщо ми беремо людину, яка, наприклад, із села, батьки працювали в колгоспі, їй нема на кого надіятися. Вона гарно вчиться, вступає в університет, старається, знаходить собі роботу, влаштовується там на ще ще кращу роботу і стає багатою людиною. Я в ту бідність ніколи не повернуся. І ми бачимо бізнес-леді. Якщо ми беремо дуже некрасиву таку жіночку, ну дуже непривабливу, вона не може це пережити. Вона себе покращує, покращує, вона буде, наскільки в неї там грошей і можливостей вистачає, але вона буде старатись бути дуже освіченою, красивою, розумною, красивою в плані там якихось змін, стильною. Бути такою пікапершею, так цих чоловіків своїми здібностями притягувати, так розкачувати те лібідо, дихати маткою, що куди там іншим Монікам Белуччі. Це я говорю, наприклад, про Лілі Брік, яка взагалі була доволі страшною, такою страшнуватою жіночкою, але, боже, які там пристрасті були довкола неї. Гіперкомпенсація. Або, наприклад, дуже часто це буває у чоловіків з маленькими чарівними паличками, які гіперкомпенсуються в депутатів і бізнесменів, і які говорять, хіба то в тебе прес кубики? Це я так уже в гумор і утрую. Ось це прес, і достає пачку з доларами. Ось це тут також іде гіперкомпенсація. І таке вони знаходять тих жінок, яких це дуже навіть влаштовує. Головне не рух парохода, а хвилі океану. Так, далі, до захистів. Бо я вже поплила по океану. Якщо ми беремо підхід Райха, наслідника, учня, друга, але в кінці вони таки розійшлися, Зігмунда Фройда, то Райх видвинув концепцію захистів як м'язового панциря. Ви згадуйте, як оці сім чакр йде, тому що Райх ними надихався, і, в принципі, вони в нього по тілу так ідуть, оці всі зажими на рівні там голови, скул, від того і різні хвороби, і різні проблеми. І він говорив, що захисти формують характер людини, бо їх же не завжди всі сім є, а просто якісь там інші зажими. Що людина, наприклад, їй говорили в дитинстві «заткнись, заткнись, заткнись», і вона просто не може себе відстояти із наглим якимось керівником. Мовчить, вона не може там заспівати, не може потягнути той голос, бо там оце йде «заткнися», і вона це все пам'ятає і зжимається. І неважливо там якась ні освіта, ні хоробрість, ні. Просто в критичних ситуаціях вона мовчить. Ось так. І ці захисти по Райху, вони ніби з однієї сторони як губки впитують ось цю тривогу, якийсь біль, переживання оці всі. А з іншої сторони, вони блокують, як камінці там біля річки, вони ніби блокують хід справжніх таких сексуальних, лібідіальних потягів, руху цієї психічної енергії, вільному вияву людини себе в соціумі, відкритості до навколишнього досвіду. Тобто це блоки, які заважають. Але з однієї сторони, прямо в критичних ситуаціях вони допомагають пережити той стрес. Далі, якщо ми з вами беремо підхід Федора Василюка, мені дуже сподобалась його цитата. Захисти є ригідними автоматичними формами самообману, які, тимчасово знімаючи емоційне напруження, загалом спричиняють дезінтеграцію поведінки. Ось так. А якщо ми беремо глибинно психокорекційний підхід і школу Тамари Семенівни Яценко, нашої української черкаської науковиці, академіка Академії наук України, то вона до захистів підходила трішки з іншого боку. Вона їх поділяла на базові захисти, тобто так, це є ті самі механізми, і ситуативні захисти. От якщо базові захисти, я їх так дуже коротенько перерахую, бо для того, щоб ви їх відслідкували в собі чи в іншій людині, треба психологічні такі глибокі, психотерапевтичні, психоаналітичні знання. А ситуативні захисти ми можемо відслідкувати неозброєним оком. Отже, у нас базові захисти йдуть які? Заперечення, витіснення, там, інтелектуалізація, сублімація, раціоналізація, інтелектуалізація, так, розщеплення. Тобто їх є там 35-40, їх дуже багато. І варто сказати ще, як захисти взагалі утворюються, від чого залежить, що хтось буде захищатися витісненням, хтось запереченням, а хтось гумором, чи сублімацією, чи регресією, чи сексуалізацією. По-перше, це залежить від конституційності. Тобто людина вроджена така закрита, інтровертована, вона не може говорити в критичних ситуаціях. От така вона біосоціокультурно-психологічна ніби істота. Але от біологія її така, що я закриваюсь, я мовчу. Друге, захисти можуть передаватися в сім'ї. Ось дід помер, і про нього ніхто не говорить. Витісняємо, забуваємо, цього не було, все, поховали, забули. Дитина ще плаче, ще згадує, але батьки це ігнорують. І дитина розуміє, що от є якийсь стрес, сильна горе, от треба забутися про нього, не говорити. Тобто цей захист їй передали як придане. Третє – це Наявність того чи іншого негативного дитячого досвіду і характеру стресових подій. А четверте – це постійна зміна цих захистів. От дитина пережила те, що дід помер, і це проігнорували. Виростає вона в дорослого чоловіка і розуміє, що мені такий ігнор не підходить, я не переживаю оці всі почуття, вони мене душать. Пройшло вже 15 років, а я ще не виплакав цю втрату. Тобто, слава Богу, що йому попався на дорозі гештальтист, який заземлив його, навчив, що робити. І чоловік цей розуміє, що мені витіснення і забування не допомагає, мені треба по-іншому працювати, і він уже формує, наприклад, якусь раціоналізацію, формує культуру поминання, що я розумію, що мені потрібно пам'ятати і з добром відноситись до діда, і зрозуміти своїх батьків. Тобто людина росте, її захисти змінюються. Це залежить від багатьох факторів, як ми зрозуміли. Якщо ми беремо підхід Тамари Семенівни Яценко, вона говорила, що ситуативні захисти, вони також формуються в дитинстві, але вони зачіпаються за умовні цінності. От основна така цікава формула. Якщо мені батьки мене за щось карали, за щось гладили і хвалили, то я хочу, щоб мене любили, щоб мене приймали, щоб мене захищали, щоб мене гладили. Буду робити так, як вони кажуть. Коли мені батьки говорять, будь слухняною, покірне телятко ссе дві матки. От ти будеш слухняною, будеш гарно вчитися, тебе будуть любити вчителі, будуть ставити хороші оцінки. І ми тебе тоді будемо любити. Дівчинка це запам'ятовує, і вона, її гладять, вона отримає ці підкріплення. Вона розуміє, що моя умовна цінність – бути слухняною. Чому умовна? Тому що це те, що нав'язали. Бо є цінності нормативні, це цінності зрілої особистості. Ми говоримо ще про незрілих. І вона закінчує школу з золотою медаллю, інститут з червоним дипломом, з дипломом відзнакою, знаходить класну роботу. І їй ця цінність умовно допомагає, і цей її ситуативний захист у критичних ситуаціях бути слухняною. Але врешті-решт вона влаштовується в суперкласну фірму, все влаштовує. І з нею починають творитись такі цікаві речі. Керівник, який явно перегибає, починає її принижувати. Ну, різні є там темпераменти, різні є люди. Я тобі плачу гроші, значить ти працюй, ти тут ніхто, ти найманий працівник. Сьогодні працюєш, завтра не, ну, я тебе взяв і вигнав, бо я тут все вирішую.
І дзвонить їй на вихідних, кричить, змушує її приходити на роботу, а вона мовчить. Вона не може поставити його на місце, не може йому навіть дати адекватну відповідь, не може виправдатися, сказати, так, є на те об'єктивні причини. Вона замовкає, бо її умовна цінність бути слухняною. І от згадуйте отих самих солдат. От вони виглядають так: будь слухняною. Тобто захист – це не завжди напад, це оця ірраціональна поведінка. Коли можна було б інша людина, що просто або звільнилась, або виясняла стосунки, або вже спілкувалася там на рівні там, судовому, тому що цей керівник явно може порушувати там кодекс законів про працю і тому подібне. І в результаті, що ми маємо? Проблеми зі здоров'ям, ми маємо сварки у цієї жінки вдома, тому що вона не живе однією роботою. І вона не може зрозуміти, чому я починаю боліти, чому у мене йде вся ця дисгармонія, напруження і різноманітні проблеми. Так, і як ще діють ці захисти? Через когніцію, емоцію і поведінку. Емоції наростають. Так, у мене є якась тривога, що на мене хтось нападає, наприклад, це коли людина, яка весь час свариться, бо хтось, вона думає, що хтось її хоче весь час принизити. Вона нападає, вона відстоює себе. От у неї спалахнули ті емоції. Боже, аларм, на мене напали. І вона думає, так, когніція, швиденько, мені треба захищатися, тому що хтось проривається у мій замок, і вона здійснює якісь дії. Вона сама починає нападати перша, кричати, і вона може кричати на касиршу, сваритись в ресторані, бо їй не так подали ту страву. Коли об'єктивно інші люди дивляться, вони не розуміють, взагалі не було причини сварки. А вона просто опізнає зовнішні сигнали настільки викривлено через наявність своєї особистісної проблеми, тому що такі ситуації в дитинстві були, бо батьки її принижували, чи хтось із ближніх людей її весь час пресував, їй якось не давав тої любові, тепла, а давав таке знецінення. І вона оцю проблему свою внутрішню бачить у всіх людях. Мене всі хочуть принизити, образити. Я захищаю свій замок цілісності. Я не показую нікому свою меншовартість, тому що вважали, що я якесь нещастя, мої батьки. А я не така, я сильна жінка, і тому я буду на всіх нападати. Ось так діють ці захисти. Так, давайте ж, значить, подивимось, які іще можуть бути ці ситуативні захисти, як вони можуть захищати наші внутрішні замки. Через гумор, через іронію, через сарказм. Коли ти з людиною говориш ніби серйозно, а вона: ого, та оце ж я така дурочка, я нічого не зрозуміла, та нічого, ну піду зроблю, ну наступного разу. О, ну, І ви думаєте, ну дійсно щось таке цікаве, чому вона так себе поводить? А людина не може сприйняти те, що ви прориваєтесь в той замок, їй страшно через те, що ви можете побачити ніби її якусь тупість, якісь внутрішні недоліки, цю меншу вартість. І захист, посмішка – це ж ніби оскал, я захищаюсь отак гумором. Я сміюсь, щоб мені не було боляче. Або може розповідати про якісь страшні події, що сталися, як її там били, або яке було там ще інше сексуалізоване насильство. Та оце там витягнув і туди, оце таке було, ого, та нічого. Або коли, знаєте, так жартують про сексуальне насильство і говорять, та треба було розслабитись, отримувати задоволення, ха-ха-ха. А ти стоїш, це слухаєш, і в тебе просто очі по 5 копійок, ну, і мурашки по шкірі, як так можна про це розповідати? А це такий захист. З людиною все добре, вона просто по-іншому не може з цим справитись, не може прийняти, переварити той весь жах. І цей захист, він дезінтегрує її поведінку. Тобто ви бачите, що він неадекватний. Або ви самі не розумієте, чому ви смієтеся з свого такого горя. Або, наприклад, у мене була ситуація, коли ми з сім'єю хоронили близьку дуже людину, і в мене прямо під моргом, я ніби така от, серйозна людина, я почала з своїм родичем піджартовувати так, і ми ніби так трішки посміялися, по-доброму, звісно, але я думаю, господи, це ж морг, це ж зараз будуть виносити труну. Це така сильна, важка втрата дуже близької, рідної, дорогої мені людини. Але ну, я стою і жартую з її чоловіком, і ми сміємося про те, що вона любила. Але, ну да, дійсно, це трішки неадекватно. Далі, може включатись надмірний контроль або перфекціонізм. Коли людина дуже відповідальна, вона може зациклюватись, це як бухгалтера по 150 разів перевіряють звіт, де 3 цифри. Сама собі не вірю, знову ж це меншовартість. І те, що в дитинстві ти тупа, ти не знаєш, ти нерозумна, якісь удари були, якесь приниження. Боже, я буду все контролювати, 150 разів перевірю, та уже медок все порахував. Ні, я ще на калькуляторі все переб'ю. І це 125 разів перевіряється, зацикленістю така. Також спрацьовує захист. А за ним ховається що? Я тупа, я гірша за когось, я нерозумна. Але ні, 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 я це не бачу, я краще все перевірю. Далі, напад як захист.
Тобто я нападу першою, вкушу першою, щоб мене не вкусили, бо я не можу прийняти свою слабкість, що я гірша за когось, що я гірша одягнена, що в мене я просто з бідної родини, то я буду такою ядовитою, я вам дам, хто там краще одягнутий, я вам розкажу, я буду сама розумна і я вас просто цим сарказмом покладу на лопатки. Ви збоку дивитесь, Боже, думаєте, чого ти таке агресивне, я ж тобі нічого не сказав. А людина бачить те, що в неї немає, немає в неї того одягу і 150 сапожок. А у вас є. І вона ніби мститься. Кусає вас, щоб не бачити той свій внутрішній конфлікт. Що б я не робила, я не стану багатшою, мені нема звідки взяти ті кошти. Може бути такий ситуативний захист, як уникнення втечі. От людині треба йти на важливу зустріч, вона телефони всі повідключала, заховалась, або десь він поїхав, запив, усі його шукають. Що це таке? Зустріч важлива, співбесіда. Тебе, молодця такого розумного, беруть на класну роботу. Ні, в людини щось перемкнуло, вона пропала, або народилася дитина, чоловік десь пішов в гори усвідомлювати себе, бо він став батьком. Що з тобою? Під'їхав дах? Ні, не під'їхав. Так спрацювали захисти. Що я не можу це перенести, мені треба уйти, втікти і інтегрувати цей досвід. Може бути це, Боже, я думаю, багато з вас це бачили, коли стоїть, наприклад, група студентів там під кабінетом, і хтось є такий артист, який хтось говорить тихенько, а хтось розповідає дуже голосно, і так до всіх крутиться, і якісь анекдоти, щоб його чула не тільки ця когорта, а й ті люди, що проходили. Тобто тільки ось така людина бачить публіку, вона починає включатися, всіх зачіпати, щоб звертати на себе увагу. Я існую тоді, коли на мене дивляться. Тут також дуже глибоко може бути якась така, якісь такі стероїдні риси. Я існую, коли є увага на мене. Тобто можу я показувати, демонструвати свій успіх, так гіпертрофовано, показувати, який я розумний, бачити цей авторитет і ловити те своє відображення в інших очах і вірити в те, що я справді розумний. Я зараз накачаюся і піду здам на цій хвилі, на цьому наснаженні, на цій енергії екзамен. Все. А не буду там собі стояти, то я наче все й забув. А так ніби накачався, я молодець. Ще може бути такий ситуативний захист, як Догідливість. Догідливість. Це коли от приїжджає ревізор в організацію, або там, ну, хто приймає екзамени якісь, тобто, або начальство, і починають так бігати, і ви стоїте збоку, дивитесь, думаєте, ну чого ти так принижуєшся? Ну, запропонував чай, каву людині, окей, там, чайник поставив, чай поставив, все, хай там собі людина працює. Ні, воно ж бігає, може вам їсточки, може вам кондиціонер, може вам холодно, може вам пледик принести. Ой, ви знаєте, тут от через дорожку така є гарний магазинчик, може підіть діткам он щось купіть, і це вже ви дивитесь, ну неадекватно. Оце такий ситуативний захист, це тобто загроза внутрішньому я бути якимось відторгненим, нелюбимим, тому що вища фігура, вона нам схожа на наших батьків. От, і суть цих ситуативних захистів, оцих неадекватних поведінок в глибинно-корекційному підході, те, що ми бачимо неозброєним оком і опізнаємо як якусь ірраціональну поведінку свою чи чужу, в тому, що людина робить не те, що вона хоче, а те, що необхідно робити для того, щоб бути прийнятою і любимою, правильною. Бо всі ми хочемо цієї любові, тепла і прийняття. На цьому, друзі, у мене все. Я вас запрошую до себе на консультації і на глибинну психокорекцію. Па-па!